Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші спільночани, дорогі наші молільники, браття, сестри, щиро, щиро діти наші, які подорожуючі в чужині, наші герої, воїни, захисники і захисниці, щиро, щиро запрошуємо до нашого молитовного гурту, де ми разом тою великою молитовною родиною зустрічаємося, молимося і дякуємо Господу за те, що Він сьогодні знову збирає нас воєдино, збирає нас разом на величне торжество неділі, величне свято апостола Андрія Первозванного. Тому запрошую наших іменинників дорогих, в кого сьогодні День Ангела, уродинників, всіх, хто сьогодні має певне торжество. Тому щирі, щирі вітання і щирі запрошення до нашого спільного духовного єднання. Прийшла та година, каже Господь, і ми прикликаємо і збираємося всі разом до спільної молитви, до спільної такої духовної офіри. І дякуємо Богові за то покликання, яке сьогодні ми чуємо, бачимо, розуміємо, де Іван Предтеча разом з своїми учнями на повний голос промовив: «Ось Агнець Божий». І ті, що чули, бачили, розуміли, і багато хто повернувся і пішов за Христом. Першим, хто саме почув цей голос, став апостол Андрій, який запросив з собою свого рідного брата апостола Петра, синів Зеведеєвих, це Яків і Іван, і інші апостоли. Ісус збирає біля себе однодумців, тих, які відчули, і той поклик для них був дуже значимий, бо каже Господь: прийди і подивися, і побачиш. Прийшли, подивилися, побачили і залишилися з Спасителем. І цілий час, поки Ісус проповідував, оздоровляв, зціляв, воскрешав, всі ті учні і апостоли були поруч з Христом і розділяли з Ним все, як радість, так і смуток, так і переживання. І кожен з них був готовий розділити все. Звичайно, ми маємо багато різних прикладів із Святого Євангелія і розуміємо, читаючи, знаючи, що все ж таки страх, пережиття, вони мали місце у житті апостоляту, і кожен з них приймав для себе рішення. Апостол Андрій, він теж так само пройшов через муки і страждання, віддав своє життя заради Спасителя світу, був переслідуваний <clears throat> <clears throat> і був вбитий заради того, <clears throat> щоби усьому світові доказати, що християнство тоді не мало права на життя. І апостол Андрій віддав своє життя заради спасіння і заради кожного з нас, за прикладом Спасителя світу. Тому, любі молільники, дуже прошу всіх до молитви. Дуже прошу кожного пам'ятати, що ми сьогодні підсумовуємо наш місяць листопад, і вже із завтрашнього дня, з першого грудня, ми будемо розпочинати нове намірення, новий місяць, місяць, в якому будуть дуже гарні свята, свято, власне, святителя Миколая, свято непорочного зачаття Діви Марії, свято Різдва Христового, собор Марії і Йосифа, великомученика Стефана. Тобто ми маємо дуже гарні величні торжества, в якому ми будемо вже зустрічати Різдво Христове. І саме, власне, цей місяць грудень для нас буде місяцем подяки, місяцем, коли ми подякуємо Богові за наші сім'ї, за наші родини, за наших воїнів-захисників. Власне, місяць грудень буде тим місяцем підсумку, в якому кожен з нас підсумує ще один рік, дві тисячі двадцять п'ятий, і складе свої намірення за своїх рідних, за своїх близьких, за хворих і немічних, страждаючих і терплячих, і всі ті інші намірення, які ми будемо мати у своєму серці. Тому, власне, дуже прошу кожного собі приготовляти своє намірення, але найголовнішим наміром, загальним наміром, яким ми будемо кожного дня до Господа взивати, це буде молитва благодарення, молитва подяки, молитва прохання, молитва перепрошення, молитва підсумку того ще одного року, який Господь нам дозволяє проживати, бо вже дві тисячі двадцять шостий рік наближається. І тому, власне, кожен з нас нехай у своєму серці знайде <clears throat> ті моменти, ті обставини, в яких ми скажемо до милосердного Бога: Господи, дякую Тобі за уділені ласки. Тому дуже щиро запрошую зараз усіх до нашого спільного моління, спільного служіння. Прошу кожного з вас скласти свої наміри. Сьогодні мав нагоду зустрітися з нашою молільницею з Львівщини, із міста Перемишляни, яка теж офірувала свою молитву за своїх рідних і близьких, за своїх воїнів, героїв, які так само потребують того великого моління, і це дуже і дуже важливо. Тому сьогодні дякую Богові за ще один день.
Дякую Богові за кожного з вас, які зараз так активно долучаєтеся до молитви. Дуже прошу і запрошую усіх спільно, щоб ми розділили ту духовну радість в той недільний день. Бо, дай Боже, щоб ми спокійно переночували ніч і вже завтра знову зібралися на молитву і знову вкотре прославляли ім'я Господнє. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа <clears throat> Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і розпочинаємо наш перший десяток, де всі разом прославляємо ім'я Господнє. Тому дуже прошу кожного, додавайтеся до молитви, складайте свої намірення, ставте свої вподобайки, будьмо активні в поширенні Божого Слова і тої молитви, яку ми зараз молимося разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення до Бога.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, молитва за полонених, пропавших, поранених, молитва за кожного героя, який зараз на передовій, за всіх захисників і захисниць, молитва щира за родини наших героїв у всіх їхніх намірах, у підтримці, у тому перебуванні поруч з ними, щоби духовно, молитовно, словесно ми старалися бути разом і розраджувати ту не раз глибоку руїну чи глибоку тривогу. Тому молимося щиро за спільну перемогу над страхом і над тими ворогами видимими і невидимими.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, <clears throat> і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося четвертий десяток нашої вервиці, де пам'ятаємо про родини, про сім'ї, про дітей, про молодь, про подружні пари. Молимося щиро про тих, що є в немочах, у хворобах, про їхнє зцілення, про їхнє оздоровлення. Пам'ятаємо в молитві про тих, що зараз у лікарнях, у немочах, прикуті до ліжка, в тяжких випробуваннях, за подорожуючих, за тих, що далеко в чужині від отчого дому, за тих, що просили нас про молитву і просять кожного вечора. Тому молімося щиро за всіх наших духовних наставників, капеланів, жертводавців, доброчинців, фундаторів, за всі ваші добрі милосердні справи, які ви скеровуєте в поміч до святого Отця Миколая, який має то велике намірення прийти до кожного, до кожної оселі, від малого і до великого. Тому за всіх вас, любі молільники, за всі ваші намірення, які ви сьогодні знову і вкотре підносите до Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. <clears throat> Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося п'ятий десяток, спільна молитва і підсумок нашого місяця листопада. Це молитва за душі спочилих наших героїв, наших воїнів, захисників і захисниць, молитва за всіх убієнних у часі війни, від малого і до великого, молитва за душі спочилих наших рідних, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Нехай милосердний Господь вчинить кожній душі вічну пам'ять.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові, ми звершили нашу молитву, і вже із завтрашнього дня ми розпочинаємо місяць грудень. Вже сьогодні я отримував від вас повідомлення молитву на місяць грудень, тому дуже прошу, кожне ваше намірення, яке будете складати, завжди напишіть у ці перші дні початкові на місяць грудень. Основне наше намірення, яке я вже говорив, це буде молитва підсумку нашого дві тисячі двадцять п'ятого року, ювілейного року, подяка Богові за всі ласки, Будемо дякувати за все, що отримали, і будемо благати Господа про наших хворих, немічних, страждаючих, поранених, полонених, пропавших. Будемо молитися за живих, за тих, які є з-поміж нас, діти, наша молодь, за подружні пари. Тобто будемо взивати у молитві за посередництвом святого Отця Миколая і всіх святих угодників Божих, будемо старатися підносити ці молитви і підсумовувати, власне, наш місяць, власне, грудень, і з добрими намірами прагнути вступити в новий дві тисячі двадцять шостий рік з добрими думками, словами і ділами. Тому чекаю на ваші молитовні намірення, на молитви благодарення, на ваші особисті наміри місяця грудня, бо дуже важливо починати місяць із того наміру, який собі офірую. Я хочу пригадати, що ми з вами ще недавно, здається, починали місяць листопад, де ми офірували молитву за душі спочилих, адже місяць листопад був таким місяцем, де ми молилися особливо за тих, кого немає з нами. Тому, власне, підсумуймо цей місяць грудень нашою молитвою подяки, благодарення за всі його ласки і щедроти і складімо Богові подяку. Тому чекаю на ваші наміри. Дякую за ваші офіри і жертви. Дякую за підтримку, яку ми цей тиждень ще дуже активно прошу вас долучатися, щоб ми змогли якомога більше охопити людей в потребі, особливо наших героїв, особливо одиноких, особливо родини наших героїв, прикутих до ліжка, які в лікарнях, в домах перестарілих, в сиротинцях, опущених удома, залишених самі на себе. Стараймося допомогти всім, щоби через нас діяв Господь. Тому дякую за спільну молитву, всім бажаю спокійної та мирної ночі. Слава Ісусу Христу і щирі ще раз вітання за те, що помолилися за наших іменинників Андріїв. Нехай Господь благословить. Слава Ісусу Христу!